Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір, перший день. Підтримка з повітря. Не зрозуміло ще, як воно тут все працює. Ну, мені не дуже подобається, що цих драконів сюди вже почали застосовувати. Але, ну, давайте подивимось, що буде. Так, ну це як виходить звичайні у нас набіги. Ось такі у мене дракоші. Ну, давайте цього будемо брати. Так. Так. І тепер подивимось. Ну, звісно, більше фіолів візьмемо. З війни не буде відео, на жаль. Не було у мене можливості записати, хоч встиг відбити. Так, добре, давайте візьмемо ось такого кедмана. Стекляшка у мене кедман. Кіпріот. Лікування, в принципі, достатньо. Фіолетових більше немає кого брати. Хоча ні, чому? Є у мене Мерлін. І давайте, можливо, ще якогось лікаря візьмемо. Можна взяти ось так. Кирила. Угу. Ну що ж, давайте спробуємо, подивимось, як ці дракончики будуть працювати. Ага, вони також заряджаються і також ними може бу-, можна буде пробивати. Так, ну фіолетових багато, до речі. Давайте ось так прокинемо комбо невеличке. Угу. Тепер тут зберемо трієчку. Так, цар від'їхав. Ну, тут щось полянка, ну дуже, дуже-дуже чудово. Так, вмикаємо. Давайте подивимося, як дракончик працює. Так. Угу, непогано він пробив. Давайте спробуємо клика заблокувати і сюди прокинути ось так синє. Не хоче поки блокуватись. Давайте перезарядимо фіолів.
Так, так. Ну, тепер трішки бафнемось ось так і ось так прокинемо. Може, все ж таки заблокується. Ні, не бажає він блокуватись. Ну, добре, будемо бити тоді. Відродження, ну це прогнозовано було. Так, все, від'їхав. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Три лікарі. Ну, тут контра, не знаю, чи мені потрібна. Може, краще. Ну, в принципі, можна контру залишити, але давайте візьмемо жовтих. Так, Рігарда залишимо, бо може відображення спрацювати. І давайте візьмемо Голді, наприклад. Нехай буде, бафає нам атаку. Грега в мене немає, на жаль, поки що. То можна було б тут Грегом пограти. Так, давайте ось так, зелененький спочатку. І пошукаємо жовтий знизу. Немає. Так. Давайте ось таке комбо. Може, жовтий все ж таки доїде. Не доїхав. Ну, добре. Рігард нам особливо не загрожує. Давайте тут синеньке прокинемо. І пошукаємо фіол. Можливо, ми встигнемо до гріма. Ні, не встигли. Ну, нічого. Зараз відлікуємось. Так, так. Давайте, напевно, сюди вдаримо. Тут прокинемо зелені. І спробуємо Меліндора добити. А, у нас зарядився цей дракончик. Ну, непогано, він пробиває по п'ятсот. Наскільки травління? Ну, травління невеличке, звісно. Ну, добре, так, тут ось так, ось так. Оці лікарі тільки затягують бій. Звісно, що вони вже виграти не зможуть. Давайте спробуємо перезарядитись. Так, так. Зелені. Б'ємо. Почистимо поле. Так, тут зберемо жовтеньке. Трішки бафнемось, ось так. Так, цього разу клик не відродився. Так, добре, давайте далі. Угу. Франц. Франц, Франц.
Ще й трьохзірковий цей стоїть, Бальтазар. Незрозуміло. Ну, добре, давайте так і поїдемо. В принципі, жовті непогано можуть спрацювати проти Франца, якщо ми встигнемо зарядити. Так, давайте ось таке комбо. Угу. Тепер фіоли. Будемо зразу збирати їх. Комбо летить. Так, чудово. Вмикаємо, пробиваємо цим. Так, тут прокинемо жовті. Клика зарядили. Але добре, давайте ось таке комбо. Франц повинен від'їхати від контри. Добре. Так. Ага, спрацював його дракончик. Ми це все лікуємо. Так. Так. І ось так прокинемо зелені. Давайте спробуємо клика добити. Так, не відродився, чудово. Ну, Боря вже нічого не зробить. Поставить контру, звісно, неприємно, але давайте ударимо. Угу. Так, зелененькі прокинемо, жовті, може й контру знімемо, все добили. Ну, якось дуже просто все виходить. Так, клик цей не відроджується. Багато лікарів. Люся. Так, давайте тоді візьмемо, можливо, синіх краще. Так, залишимо Рігарда і Кедмана залишимо. Візьмемо синеньких. Ось так, тільки тут змінимо. Сюди поставимо ось таку Соню для чистки, бо там є Люська. Ось так. І давайте Гріма візьмемо. Він, в принципі, в мене не дуже прокачаний, тільки мультяшка прокачана. Але я думаю, нам вистачить. Поїхали. Так, ну непогано, непогана полянка. Давайте ось таке комбо невеличке. І тут пошукаємо ще синеньке. Добре. Ось так і фіоли зберуться, все. Клик від'їхав. Якось дуже швидко. Добре, давайте ось так фіолетові. Антоша. Що він там робить?
Угу. Так, давайте ось так. Рігарда поки притримаємо. Спробуємо зарядити синіх. Сонька тільки зарядилась. А ось тут. Угу. Так, ну, хто нам неприємний? Напевно, давайте сюди бити. Доб'ємо Люсю. Ну і все тут вже. Антоша, так, він же може відроджувати, але на другому заряді тільки. Так, так. Давайте сині в пустоту. Тепер зелені. Спробуємо добити цього Антона. Ні, не вийшло. А, я ж не в нього вдарив, це ж Кедман по одному б'є. Ось. Так, Рігард буде лікувати. Добре, давайте сині. Угу. Так, може травління накинути. Добре, лікуємось. І ось так через комбо сині прокинемо. Все, він від'їхав. Так, так. Тут зберемо один зелений, повинно нам вистачити. Що там робить? Ну, це вже не важливо. Добре. Поїхали далі. <clears throat> Кіпріот. Ну, тут беремо вже жовтих, напевно. Візьмемо жовтих. Ось так, Люську. Сюди Голді. До речі, можна і другу Люсю взяти, чому б ні. Ось таку. Знімати контру. Буде доречно. Ну, поїхали. Кіпріот не мультяшний, щось сьогодні мультяшок немає. Так, але полянка вже не така цікава. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Тепер ось так. Тут прокинемо. Синіх ми не брали, а синіх багацько прилітає. Добре, давайте спробуємо зняти контру. Угу.
Так, тепер треба лікування нам. Ну, щось Рігер дуже боляче від контри від'їжджає. Спробуємо зняти і дозарядитись. Дозарядитись не вийшло. Добре, давайте ось так зелені. Тоді ось так чекаємо. Угу, добре. Так, так. Заблокували. Б'ємо сюди. Ну і спробуємо добити його. Так, вийшло. Ну, сьогодні швидко. п'ять перемог. Оборона. Оборона вже пропустила, на жаль. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.